Доброго дня, панове! Ми продовжимо з вами вивчати оптичні явища. Як ми з'ясували на попередніх заняттях, світло – це є електромагнітна хвиля, хвильової природи світла. Одне з таких явищ – це теплове випромінювання. Внаслідок дослідження теплового випромінювання та інших явищ, які ми розглянемо дещо пізніше, створився новий розділ оптики, який називається квантова оптика. Квантова оптика. І так, що таке випромінювання? Ну, це випускання тілом електромагнітних хвиль різної частоти або різної довжини. Як показали досліди, існує два види випромінювання. Перше – це теплове випромінювання, або його називають рівноважне. Потім з'ясуємо чому. Тобто випромінювання за рахунок внутрішньої енергії тіла, тобто за рахунок тепла. І є люмінесценція, люмінесцентне випромінювання за рахунок інших нетеплових видів енергії. Є фотолюмінесценція, хемілюмінесценція, біолюмінесценція і так далі. Тобто дуже багато різних видів енергії, які дозволяють перетворити себе на світло. От. Чого ж теплове випромінювання називається рівноважним? Розглянемо малюнок. Уявіть собі, що ми якесь тіло оточили теплонепроникною оболонкою, так? І воно випромінює, але ж кожне тіло, крім того, що випромінює енергію, обов'язково її і поглинає. Тобто, якщо електромагнітні хвилі тіло як випромінює, так само воно тіло ці електромагнітні хвилі поглинає. І якщо помістити тіло в таку теплонепроникну оболонку, то рано чи пізно настане теплова рівновага, тобто кількість енергії, яку тіло випромінило за одиницю часу, буде відповідати кількості енергії, яку тіло поглинуло за ту саму одиницю часу. Тобто в цьому випадку температура тіла буде залишатися сталою. Тому теплове випромінювання і називають рівноважним. Для характеристики випромінювання тілом електромагнітних хвиль вводять поняття енергетична світність або інтегральна випромінювальна здатність. Позначається буквою R. Це кількість енергії, яку випромінює тіло із своєї поверхні з одиниці площі за одиницю часу. Оскільки енергія в нас вимірюється в джоулях, час в секундах, джоуль на секунду це буде ватт, то в СІ енергетична світність або інтегральна випромінювальна здатність вимірюється ватт на метр квадратний.
Згадуємо, що світло складається з видиме для нас світло складається із електромагнітних хвиль різних частот. Відчуття кольору відповідає за частоту тої чи іншої електромагнітної хвилі. Ну, те, що ми сприймаємо як світло своїми органами зору, досить маленький діапазончик електромагнітних хвиль. Нагадаємо, що внаслідок явища дисперсії, яку, до речі, досліджував Ньютон, можна розкласти біле світло на 7 основних кольорів, починаючи від червоного, закінчуючи фіолетовим. Але, як дослідив потім Релей, інший англійський вчений, за червоною невидимою для нас областю теж існує випромінювання, яке зараз називають інфрачервоним випромінюванням. Так само існує випромінювання за невидимою для нас фіолетовою областю. Це випромінювання називають ультрафіолетовим. Таким чином, коли будь-яке тіло випромінює електромагнітні хвилі, то воно випромінює не лише видимі для нас хвилі, так, а й випромінює як інфрачервоні, так і ультрафіолетові хвилі. Тому як було досліджено, що кожна довжина хвилі передає різну кількість енергії.
Розглянемо якісний розподіл енергії, що припадає на вузьку ділянку спектра видимого світла. Для цього ми використаємо установку, що складається з фоторезистора, його положення позначено світлою лампочкою на відео. Так. Зменшення опору цього фоторезистора під час освітлення супроводжується збільшенням показів міліамперметра, що означає відповідно збільшення кількості енергії, яка припадає на ту чи іншу ділянку спектра оптичного діапазону. Як бачимо, при розміщенні цього фоторезистора в фіолетовій ділянці спектра виникає сила струму, що відповідає 20 міліамперам. При переміщенні вже до синьої ділянки сила струму зростає. Це означає, що збільшення енергії теж, яка припадає на цю іменно ділянку, теж зростає. Відповідно, ви бачите при переміщенні до зеленої ділянки, жовтої ділянки кількість енергії електромагнітної хвилі, що потрапляє на фоторезистор, збільшується, збільшується, збільшується.
практично до червоної області. Постає питання, а чи надалі буде збільшуватися ця кількість енергії? Бачимо, зараз вона досягає 132-133 міліампера. Звертаємо вашу увагу, що при подальшій збільшенні довжини електромагнітної хвилі або зменшенні частоти кількість енергії зменшується. Тобто настає момент, коли спостерігається пік, максимальне значення цієї енергії, що відповідає певній довжині або частоті світлової хвилі. По мірі вже переміщення цього фоторезистора в область інфрачервоного світла, знову ж спостерігаємо зменшення енергії електромагнітної хвилі.
Тому вводять поняття спектральна випромінювальна здатність тіла. Позначаємо її буквою R з індексом ню. Так, це кількість енергії, яку випромінює тіло в вузькому діапазоні частот від ню до ню плюс dνю. Де R – це невеличка кількість енергії, яка припадає на оцей діапазончик довжини хвиль dνю. Ну, очевидно, що інтегральна випромінювальна здатність зв'язана з спектральною випромінювальною здатністю цією формулою. Тобто це сукупність спектральних випромінювальних здатностей в діапазоні від 0 до в діапазоні частот від 0 до нескінченності. Ще раз нагадую, що dνю – це диференціал, як кажуть в математиці, або невеличкий діапазончик частот, яка випромінюється, в якій міститься енергія R з індексом ню. Ну, окрім того, що тіло здатне випромінювати енергію, ми знаємо, що тіло здатне і поглинати, як ми вже про це говорили. Тому вводять поняття, як ви бачите, спектральна поглинальна здатність. Це кількість падаючої енергії, кількість поглинутої енергії, відношення кількості поглинутої енергії до кількості падаючої енергії, якомусь якраз в цьому вузенькому діапазоні частот від ню до dню. І залежить вона, виявляється, не тільки від частоти, а ще й від температури ця величина залежить, і залежить від стану поверхні. Ну, давайте згадаємо, яке тіло краще буде поглинати, темне чи світле. Ясно, що кожен з вас прекрасно знає на практиці, що темна поверхня поглинає краще електромагнітні хвилі.
Звернімося до досліду. Перед вами прилад, який називається теплоприймач. Одна сторона цього приладу затемнена, інша дзеркальна. Теплоприймач приєднаний до мікроманометра, і підвищення тиску повітря в цьому теплоприймачі свідчитиме про ступінь його нагрівання. Так от, якщо, наприклад, до джерела світла піднести дзеркальною поверхнею, то бачимо, що покази манометра зростають незначно. Тобто практично всі електромагнітні хвилі, які потрапляють на дзеркальну поверхню, відбиваються. Якщо ж тепер розмістити темною поверхнею, то спостерігається значне підвищення тиску, тобто темна поверхня тіла значно краще поглинає електромагнітні хвилі, ніж дзеркальна. Перед вами знаходиться теплоприймач зовсім іншої конструкції, який може, як ви зараз переконаєтеся, сприймати інфрачервоні промені, які надходять від моєї долоні. Зверніть увагу, покази приладу починають дещо зростати. А у цьому випадку, як ви бачите, цей же теплоприймач сприймає випромінювання від лампи розжарення. Зверніть увагу, які значні покази приладу. У цьому випадку ми опустимо теплоприймач у посудину з гарячою водою, нагрівши таким чином повітря в цьому теплоприймачі. І будемо підносити по черзі дзеркальною стороною, а потім затемненою стороною цей теплоприймач уже і до іншого теплоприймача електронного. Зверніть увагу, оце ми піднесли дзеркальною стороною. Покази приладу змінюються на велику, незначно змінюються. Тобто все-таки випроміння дзеркальна сторона, але незначно. А тепер зверніть увагу, як міняються покази приладу, якщо спрямувати випромінювання від темної сторони. Отже, можна звідси зробити висновок, що темна сторона або темна поверхня при тій самій температурі випромінює інтенсивніше електромагнітні хвилі, ніж блискуча.
Ніж світла поверхня. Вводять поняття спектральна відбивальна здатність. Позначимо її К з індексом ню. Зрозуміло, що сума спектральна поглинальна здатність і спектральна відбивальної здатності дорівнює одиниці. Тобто, чим тіло краще поглинає електромагнітні хвилі, так, тим гірше воно їх відбиває. Ну, в ідеальному випадку дзеркальна поверхня має спектральну відбивальну здатність, яка приблизно дорівнює, ну, практично прямою до одиниці. Так, тобто не поглинає дзеркальна поверхня тіла. Для дослідження випромінювання Тіла було введене таке поняття, як абсолютно чорне тіло в фізиці, абсолютно чорне тіло. Надалі просто будемо казати АЧТ. Що це таке за поняття? Ну, це певна ідеалізація. Це тіло, яке поглинає всі види випромінювання, які потрапляють на нього. Всі, буквально. І практично нічого не відбиває. Ну, хорошим наближенням такого тіла, тобто гарною моделлю такого тіла може бути сажа, чорний оксамит і так далі. Можливо, хтось із вас помічав, що влітку, особливо, коли дивитися вікна квартир, сільських хат, так, то вікна чомусь в ясний день здаються темними. Чому? Тому що все проміння, яке потрапляє в кімнату, так, воно там поглинається і назад не виходить через ці вікна. Тобто гарною моделлю абсолютно чорного тіла може бути якесь порожнисте, наприклад, тіло, от в цьому випадку куля з невеличким отвором. Будь-який промінь, зверніть увагу, будь-який промінь, який потрапив через цей отвір в цю кулю, а куля покрита темним кольором всередині, так, будь-який промінь внаслідок багаторазового відбивання все-таки там поглинається і вже назад не виходить. Якщо дивитися в цей отвір, то це буде виглядати як абсолютно чорне тіло. Тобто тіло нічого не буде.
Ця відеодемонстрація дозволяє з'ясувати характер залежності спектральної випромінювальної здатності абсолютно чорного тіла від його температури в залежності від довжини електромагнітної хвилі. Зараз ця залежність відповідає температурі, бачите, 5800 кельвінів. Це така температура спостерігається на поверхні Сонця. І бачимо, що максимум випромінювання лежить в жовтій області, що відповідає довжині хвилі 0,5 мікрометра. А спектральна випромінювальна здатність відповідає 84,46. Якщо тепер зменшувати температуру тіла, наприклад, до температури нитки розжарення електричної лампочки, бачимо, що максимум випромінювання зміщається вже в інфрачервону область, невидимий для нас спектр випромінювання, відповідає цей максимум довжині хвилі 0,966 мікрометрів. Якщо тепер збільшувати, ну тут можна збільшити масштаб, подивитися, чому дорівнює спектральна випромінювальна здатність при цій довжині хвилі. Якщо тепер збільшувати температуру, бачимо, що максимум випромінювання припадає уже в видиме світло, до видимого світла, і при ще збільшенні температури взагалі приміщується невидимий для нас спектр, що відповідає ультрафіолетовій області. Наприклад, зірка Сіріус А, температура поверхні якої 9950 кельвінів, має спектр випромінювання, максимум якого припадає на довжину хвилі 0,921 мікрометр. Тому найгарячіші зірки здаються нам синюватими, такі мають синюватий відтінок, бо більшість енергії припадає саме на фіолетову і синю область. Таким чином бачимо, що розподіл енергії випромінювання абсолютно чорного тіла залежить від температури, і чим більша температура, тим меншій довжині хвилі або більшій частоті припадає максимум. Було встановлено, що як тіло випромінює електромагнітні хвилі, так воно їх і поглинає. Таку залежність у математичному вигляді встановив німецький вчений Кірхгоф. Зараз вона носить назву закон Кірхгофа.
Звучить наступним чином, що відношення спектральної випромінювальної здатності до поглинальної випромінювальної здатності для будь-якого тіла є величина стала і дорівнює спектральній випромінювальній здатності абсолютно чорного тіла. Тобто для будь-якого тіла спектральну випромінювальну здатність для вузького діапазону частот можна визначити за такою от формулою. Зараз я її виділю вам. От. Знаючи спектральну випромінювальну здатність для абсолютно чорного тіла. Так само інтегральна випромінювальна здатність може бути знайдена за допомогою інформації про інтегральну випромінювальну здатність абсолютно чорного тіла, де А – це інтегральна поглинальна здатність тіла, тобто як тіло здатне поглинати електромагнітні хвилі всіх частот від нуля до нескінченності.
Описати математично експериментальну залежність випромінювання абсолютно чорного тіла тривалий час не вдавалося. Це вперше вдалося зробити видатному німецькому вченому Планку на початку ХХ століття. Але для цього він повинен був припустити, або, як кажуть в науці, висунути гіпотезу про те, що Атом випромінює електромагнітні хвилі окремими порціями, квантами. Енергія кожного такого кванта пропорційно частоті або пропорційно циклічній частоті. Тобто формула енергії такого кванта має вигляд H помножити на ню або H з рискою помножити на омега, де ню – це частота електромагнітної хвилі, омега – це циклічна частота цієї хвилі. Фізична величина, яка входить до попередніх формул H, є фундаментальною фізичною константою і називається сталою Планка. Її значення дорівнює 6,63 помножити на 10 в мінус 34 степені джоуль помножити на секунду. Спектральна випромінювальна здатність абсолютно чорного тіла, як виявляється, є універсальною функцією, яку ще називають функцією Кірхгофа. Її значення залежить від частоти електромагнітної хвилі і температури, або від довжини електромагнітної хвилі випромінювання і температури, оскільки частота і довжина хвилі зв'язані між собою обернено пропорційним співвідношенням, де C в цій формулі є швидкість поширення електромагнітної хвилі, тобто швидкість поширення світла. Експериментальні графіки залежності функції Кірхгофа від температури та частоти електромагнітної хвилі випромінювання абсолютно чорного тіла зображені на малюнку. Як зазначалося раніше, більшій температурі відповідає більше значення частоти, на яку припадає максимум електромагнітного випромінювання.
Математичний запис, що описує функції Кірхгофа, як зазначалося вище, вперше знайшов Макс Планк. Ця формула виглядає так, як показано на цьому слайді. Тут F – це функція Кірхгофа, H – стала Планка, ню – частота електромагнітної хвилі, C – швидкість поширення хвилі, K – стала Больцмана, T – абсолютна температура, E – експонента або основа натурального логарифма. Закономірності, пов'язані із випромінюванням абсолютно чорного тіла, були експериментально з'ясовані ще до Макса Планка. Однією з таких закономірностей є закон Стефана Больцмана, який говорить про те, що енергетична світність абсолютно чорного тіла прямо пропорційна четвертому степені його абсолютної температури, тобто R абсолютно чорного тіла дорівнює сігма помножити на T в четвертому, де сігма – це фізична константа, яка називається сталою Стефана Больцмана. Значення цієї константи зображено на цьому слайді. Постає питання, а як же залежить частота, на яку припадає максимум електромагнітного випромінювання
абсолютно чорного тіла від його температури. Цю залежність експериментально в свій час встановив вчений Він. Закон зміщення Віна. Цей закон говорить про те, що частота, на яку припадає максимум випромінювання абсолютно чорного тіла, прямо пропорційна його абсолютній температурі Т, або довжина хвилі, на яку припадає максимум випромінювання абсолютно чорного тіла, обернено пропорційна його абсолютній температурі, де константа B називається стала Віна. Значення цієї сталої зображено на слайді.